Всім привіт! Я Ріта Мурадова і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами будемо, як завжди, продовжувати говорити про тренди цього року. І сьогодні сфокусуємося саме на must-have, тобто речах, які, по-перше, будуть абсолютно всюди, але це і ті типи речей, які я би могла порадити насправді мати в своєму гардеробі цього року. Ми вирішили поєднати найкраще з двох, як на мене, світів. Це світ едиторіалу, журналів і видань, які ми всі любимо, і світ стайлінгу. І ми створили наш modeDit. Що таке modeDit? Це сезонне видання, воно виходить раз в сезон, першого числа, першого старту сезону. І в рамках цього видання ви отримуєте базу по кожній категорії, і в рамках цієї бази ви подивитеся на різні цінові позиції. Тобто наша команда з фешн-форкастерів, стилістів, з людей, які працюють дуже давно в моді, відбирають спеціально для вас найкращі позиції в різних цінових сегментах по кожній категорії бази, тобто топи на цей сезон, сорочки на цей сезон, джинси на цей сезон і таке інше. Тренди і їх репрезентація в реальних брендах різних цінових сегментів. Що це значить? Ми знаємо, що в нас актуальне, але ми за вас, командою форкастерів, стилістів, едиторіалістів, робимо роботу того, щоб відібрати ці тренди в різних цінових сегментах. Це мас-маркет, це середній сегмент, це люкс і також може бути вінтаж. І показуємо одразу, як всі ці позиції стилізувати. Ми не просто показуємо вам ось футболочка, ось сорочка, ось штани леопардові, трендові, таке інше. Ми показуємо, як стилізувати ті чи інші речі в різних естетиках, тобто так, щоб вони підходили саме для вас. Також ви отримуєте сезонні капсули під різні випадки вашого життя, для того, щоб прибрати всі ці непотрібні рішення того, що купляти, як це поєднувати. Ми робимо всю цю роботу за вас. Також ви отримуєте дуже багато інформації про нові, цікаві, нішеві бренди та луки з їх речами, як їх вписати в ваш гардероб. Поради по стайлингу та новим прийомам стайлингу для вашого гардеробу, для вже існуючих речей в вашому гардеробі, а також знахідки в б'юті, домашній атмосфері і різних затишкових атрибутиках для дому, одягу для дому і таке інше. Отже, modeDit – це більш ніж сто п'ятдесят сторінок у форматі пі ді еф, в онлайн-форматі в вашому кабінеті на вашій сторінці modeism. Це більш ніж дві тисячі різних позицій з різних цінових категорій знахідок у різних цінових сегментах саме для вас у модній сфері. Це більш ніж триста луків на кожен modeDit для кожного випадку вашого життя в різних форматах стайлингу, нішеві бренди, Discovery речей та різних цінових позицій або позицій на сейлах. А також моя улюблена рубрика – це знахідки для лаунжу, для дому і для вашого домашнього затишку. І все це у форматі онлайн-видання, в якому все абсолютно кликабельне, яке ви можете просто зберегти собі на телефон, воно постійно буде з вами. І в будь-який момент, якщо ви згадали, що вам щось потрібно, ви просто заходите, клікаєте, переходите на потрібну сторінку потрібного бренду і потрібної речі, яка вам сподобалася, і все. І більш того, що дуже важливо, ми надаємо не тільки вибірку і едіт того, що є, а і розуміння, як це все стилізувати саме за рахунок того, що у нас в команді modeDit професіональні стилісти і тренд-форкастери. Тобто ви в рамках modeDit отримуєте повний package всього, що потрібно на майбутній сезон, і ви першими знаєте цю інформацію і можете нею скористатися. Для того, щоб придбати modeDit прямо зараз, і у вас є рівно, ну, вже трішки менше місяця це зробити, точно менше місяця, ви можете переходити за посиланням під цим відео і придбати його зараз за спеціальною ціною. Почнемо ми з дуже класного елемента. Це ем, кардиган або светр, або knit vest, тобто в'язаний такий жилет у стилі дідуся слеш бабусі. Чим більш масивна, крупна в'язка, чим більш цупкий він, чим більш він реально нагадує вам светр, який вам бабуся або дідусь передавали або в'язали, тим краще, бо вся ця естетика зараз дуже актуальна, але треба бути дуже уважним в тому, щоб не переборщити, знову ж таки, з однією і тією ж естетикою в вашому гардеробі, щоб постійно, як флюгер, не ходити за трендами, а знаходити себе в цих трендах. Що я раджу в такому випадку робити? Ви можете взяти, по-перше, таку річ більш нейтральну, не настільки яскраву, по кольорам, по фактурам, таке інше. І ви можете комбінувати її з, по-перше, тими речами, які вже є в вашому гардеробі, або просто з базовими універсальними речами, кежуальними, класичними, тобто трішки протилежними за стилем до цієї речі, щоб не повторювати таку бабуся-дідусь естетику. І якщо ви це будете робити, ви реально зможете отримати лук, який буде все ще продовжувати естетику вашого стилю, напрям вашого стилю, але просто додасть експериментів в ваш гардероб, що я вважаю є одним з найприкольніших моментів в моді – це сприймати її як гру і з нею експериментувати.
Наступний тренд – це міді-спідниця в паєтках. І ви можете сказати, що паєтки з нами вже деякий рік присутні. Так, це правда, але саме цього року ми говоримо про масивні паєтки, про довжину міді, про силует або асилует п'ятдесятих, або пряма міді-спідниця, і про кольорові паєтки більш масивні, дуже масивні, помітні, дуже фактурні. Чому я це кажу? Я це кажу для того, щоб ви собі запам'ятовували, що коли в нас є вже так багато елементів в одній позиції нашого одягу, ми можемо інші позиції зробити або категорично іншими і протилежними, наприклад, спортивними. У нас така спідниця з паєтками, а верх у нас спортивний світшот, або класикою, тобто класична сорочка чоловіча, poplin cotton shirt. Або ми можемо зробити щось суперсексі, вкорочений топ, маленький kitten heel, червоні, синя паєткова спідниця і оверсайз чоловічий жакет в стилі вісімдесятих для того, щоб зміксувати одразу декілька стилів. Тут треба вибирати реально лише те, що комфортно вам, бо якщо ви вперше на моєму каналі, то ви ще не чули про мою теорію завершеності луку. Якщо вже чули, то ви точно знаєте. Якщо у нас тут є випускники нашої освітньої платформи «Modeisme», вони точно не вперше чують про цю теорію. Це теорія, яку я розробила просто в процесі роботи з клієнтами. Вона дуже допомагає зрозуміти, наскільки комфортно тобі додавати чи прибирати певні елементи в образі. Бо дуже часто відбувається таке, що коли ти вдягнув все, тобі або чогось не вистачає, або забагато всього. І це та теорія, яка допомагає знайти golden middle, таку золоту середину саме для вас. Так ось, за цією теорією ви можете подивитися і зрозуміти, що, наприклад, цієї спідниці, як насиченого фактурного елементу в вашому образі, вам особисто буде достатньо в рамках вашого стилю, і все інше ви можете додати абсолютно basic. Базову футболку, базові підбори якісь чорні і базову сумку. І все. А для когось це буде просто початком в цій ході до їх луку. І там може бути якась crazy принтована жилетка, crazy взуття якесь на платформі, червона сумка, яскравий макіяж і таке інше. Тобто у кожного, в залежності від його комфортного ступеню завершеності луку, буде певна гра і певні напрямки роботи з тим чи іншим виробом і з цією спідницею також. І ця спідниця може вдягатися на кожен день і може також бути класною таким продовженням естетики інді сліз, про яку я вже на каналі розповідала. Якщо, наприклад, таку спідницю вдягти з якимись байкерськими чоботами, а, наприклад, трішки розстібнутими, трішки такими потасканими, з якоюсь рваною, драною сорочкою, з чимось супер, я б сказала, таким неохайним, кежуальним, і тоді ви збалансуєте яскравість цієї спідниці.
Наступний uh, must-have цього року, я з ним абсолютно згодна, це ікс ікс ель сумка. <laughs> Я би взагалі взяла десь десять ікс ель сумки, бо мені завжди не вистачає місця в сумці для того, щоб взяти все, що потрібно, бо я дуже часто переміщаюся по місту, я часто подорожую. Наприклад, зараз це відео я взагалі з Талліну знімаю, і мені потрібно, щоб в моїй сумці було абсолютно все. Косметика, їжа обов'язково, бо мені дуже часто хочеться поїсти, попити, жувальні гумки, ключі, бла-бла-бла. Абсолютно все, що може бути потрібно. І сумки ікс ікс ель саме цього року дуже-дуже популярні, і вони популярні як у структурованому форматі, тобто сумка тримає форму і не падає, коли ви ставите її. Це може бути, як приклад, та ж Hermes Birkin, просто банальний, банальний приклад. Або це може бути якась сумка-шопер, яка буквально не тримає форму. Це шматочок шкіри або тканини, але за рахунок цього вона легша, ви дуже багато чого можете туди помістити, і вона приймає форму того, що в неї кладуть. І приклад таких сумок, їх дуже багато, Мансур Гавріел, Сен Лоран, і дуже багато брендів роблять сумки в цьому форматі, але ось ікс ікс ель – це тема цього року з точки зору, що плечей у виробах в стилі вісімдесятих і сумок, за що я, якщо чесно, дуже-дуже рада, бо всі ці мікросумки мені остогидли і вони абсолютно неефективні.
Exactly the moment not only to keep these things and not to sell them, but also to buy them.
And all of these things have specific adjectives that kind of go along with them.
The next bag, it's also a bag I'm gonna talk to you about, is this beautiful, beautiful Jodie by Bottega. But second of all, it's going to age absolutely everyone. And I'm saying everyone, me, including me.
Наступний тренд взагалі виходить, і це навіть не тренд, а такий must-have, виходить в, з основної естетики, яка у нас цього року присутня. Я хочу нагадати, що це п'ятдесяті. Я просто обожнюю п'ятдесяті, я вважаю, що це один з найплідніших періодів для дизайнерів. Це період, коли був розквіт такого дизайнера, як Кристобаль Баленсіага, Крістіан Діор. Тоді був також пік, я б сказала, плюс-мінус Коко Шанель, Ельзі Скіапареллі. Прекрасний час для розквіту культури і арту, дизайну, і взагалі дизайну і моди як мистецтва. І вся ця жіночність, яка знову повернулася на сцену п'ятдесятих, вона повернулася вже іншою. Вона повернулася, якщо вона на початку двадцятого сторіччя з корсетами і всім іншим була така трішки обмежувальна, трішки затискаюча, некомфортна, то вона повернулася однозначно більше про жінку і для жінки.
За що я дуже вдячна дизайнерам, які це все робили в ті часи. І тому хочу однозначно сказати, що Kitten Heel, який абсолютним must-have є вже який рік підряд, саме цього року буде супер must-have. Ви вже точно бачили ці мюлі в Prada з Kitten Heel, ви будете бачити мікропідбори абсолютно всюди. Це мега зручно, якщо правильна колодка взуття. І це дуже жіночно і прекрасно заміняє височенні підбори, на яких некомфортно ходити. Особливо, якщо ви комбінуєте загострений або подовжений носок з Kitten Heel, у вас прекрасний є варіант взуття, яке буде балансувати ваш образ і подовжувати силует без того, щоб ходити на височенних підборах. І останній тренд, він приходить до нас, знову ж таки, з іншої епохи десятиріччя актуального зараз, це вісімдесяті. І це масивні, величезні, золоті, саме з золотим фінішем. Це можуть бути сережки або кліпси. Це може бути монокліпса або моносережка, або їх може бути дві. І це все повністю відповідає естетиці вісімдесятих. І я би особисто радила, якщо чесно, найбільш трушний спосіб, як взагалі можна це імплементувати в ваш гардероб, це піти на блошку якусь, на ринок вінтажний, у вінтажний онлайн-магазин і знайти вінтажні кліпси, якісь вінтажні кліпси Saint Laurent, вінтажні кліпси інших брендів. Вони дуже, дуже доступні, якщо чесно, з точки зору ціни. У них набагато більш красивий, цікавий і унікальний дизайн, ніж коли ми зараз бачимо там на модному ринку. І якість набагато краща, ніж те, що ми бачимо зараз на модному ринку. І я би комбінувала їх якраз на контрасті ось цими масивними power shoulders. Тобто така жіночна кліпса і масивний а-ля чоловічий жакет, плюс спідниця і підбори, або плюс джинси, футболка і підбори, для того, щоб збалансувати стилі. І вони будуть актуальні весь рік, тобто їх можна комбінувати як весною з якимись теплими виробами, як влітку з легкими лляними котоновими якимись сукнями, сорочками, таке інше, так і навіть взимку, і навіть прямо зараз, коли ще холодно, можна комбінувати з теплими светрами, з вінтажними шубами, з пуховиками, з абсолютно всім, тому що вони є statement piece, тобто вони є позицією, на яку ви маєте звертати увагу. І це останній must-have на сьогодні. Обіцяю, пишіть у коментарях, який з них вам сподобався більше за все. І нагадую про те, що саме зараз у вас є ще можливість зареєструватися на наш modeidit за спеціальною ціною за посиланням під цим відео. На сьогодні це все. Люблю, цілую, ваша Ріта.